Ви казали, краща автівка Nissan D двадцять два Navara. Е, Я знаю, що у японців дуже гниють підрамники. Ну, рами, підрамники.
Рами, рами, так, так. Це, це їх хронічна найбільша проблема. Тому якщо ви станом на зараз там вибираєте серед машин і хочете е, визначитись, то я раджу Nissan D двадцять два, але перше, що я вам раджу, це не заглядати в салон чи під капот, це саме дивитись на раму. Це їх найбільша і най- найвеличезніша проблема. І е, окремо зверніть увагу на те, що е, у цієї машини може бути рідний, дійсно не, не, не кручений маленький пробіг, але е, у випадку з цими машинами це не завжди добре, бо коли м- м- машині двадцять років, а вона проїхала який, якісь там свої сто тисяч кілометрів, то це означає, що вона досить довго стояла, і відповідно це ще має привертати більшу вашу увагу на, на стан рами.